У перший день нового року у Сумах відбулась перша спортивна подія року. На старт новорічного забігу зареєструвались два десятки спортсменів. У цьому році цей забіг проводився вчетверте.
На дистанцію у 5145 метрів заявились два десятка спортсменів, каже організатор забігу Віталій Івах.
Треба ж розвивати спортивно-масові заходи. От ми цим займаємося і намагаємось мотивувати людей займатися спортом.
Одним з перших подав заявку на участь у забігові Владислав Діброва.
Ті, хто не розуміють, навіщо ми бігаємо, ми бігаємо, по-перше, для себе, по-друге, ми бігаємо для того, щоб об'єднуватися і показувати, що здоровий спосіб життя він важливий.
Серед двох десятків спортсменів, які подали заявку на участь у забігу, три дівчини. Одна з них – дев'ятирічна Ксенія Бондаренка. На забіг прийшла разом з батьком.
Тоже захотелось.
Самой?
Да. Просто для удовольствия.
Це вже не вперше, коли вона змушує мене робити щось вагоме. Сьогодні ми спробуємо пробігти і таким чином подякувати всім тим, хто дав змогу нам відсвяткувати Новий рік. І моя шапка – це якраз колір цього нового року. На жаль, вона сьогодні в пікселі, але я думаю, що на наступний рік все зміниться.
Підтримати Ксенію і Євгена прийшла мама та дружина Інна.
На даний момент я в декретній відпустці, але я обіцяю, наступного разу я доєднаюся до своєї сім'ї і ми разом подолаємо цю дистанцію. У нас спортивна сім'я, ми завжди долучаємося до різних заходів.
Євген та Ксенія Бондаренки бігли 8 кіл у Сумському парку серед перших. На останньому колі вони пішли у відрив, обійшли основну групу і завершили забіг разом і на першому місці.
Задоволена забігом?
Да.
Що відчуваєш?
Що, гордість відчуваю, що можу пробігти, да?
Да.
Да. Класний пробіг, я вдячний організаторам, вони великі молодці, що в такі нелегкі часи, а й особливо 1 січня, створюють такі класні пробіги.
Одним із перших зареєструвався у забігові Матвій Білан. Він завершив забіг одним з шести учасників, які показали другий результат. Про свою мотивацію говорить.
Побігти сьогодні якось в новий рік. Перший день говорять, що як почнеш рік, так і закінчиш.
Офлайн забіги – це дуже рідкість зараз, на жаль, але потрібно приймати участь максимально, коли є можливість, і підтримувати підростаюче покоління.
Один час з Матвієм в цей день показав і Владислав Діброва.
Нагрівся дуже сильно і насправді відчуття єднання було кльове. Ми сьогодні бігли, як кажуть, фановий забіг. І це був, коли ми разом бігли, спілкувалися, щось там згадували за минулий рік і щось планували на наступний рік. Ну, таке, як ото камерне, комфортне відчуття.
Крім новорічного забігу, у Сумах з 1 по 7 січня триватиме онлайн-забіг до 116-річчя з дня народження Степана Бандери, додає Віталій Івах. Для цього необхідно зареєструватись на сайті організаторів забігу компанії Race Project та пробігти цю дистанцію. Олександр Качанов, Анна Волох, Євген Абрасімов. Суспільне новини Суми.